ЛЕМОВІ леми. Колотнечі з приводу всесвітнього тяжіння. Так казав Лем. Зі Станіславом Лемом розмовляє Станіслав Бересь. Колотнечі з приводу всесвітнього тяжіння – це спогади Томаша Лема про свого батька Станіслава Лема. Любов і захоплення тут поєднуються зі стриманою відвертістю, завдяки чому портрет Станіслава Лема виявляється таким живим, чарівливим та різнобарвним. Так казав Лем – це перероблене і доповнене видання розмов зі Станіславом Лемом Станіслава Береся, що тривали у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — вісімдесят другому роках та через двадцять років у вересні-грудні дві тисячі першого. Тут ви знайдете унікальні спогади та роздуми видатного філософа та письменника про науку, мистецтво, життя, пам'ять близьких та далеких. Так казав Лем – це вкрай цікаве інтерв'ю довжиною у двадцять років. Розмови вийшли настільки продуктивними та детальними, що часом Лем переосмислює сказане ним раніше в цій же книзі. Особливо, звичайно, це стосується розмов про майбутнє Польщі та світу. На диво приємно, що Лем, що підштовхується Бересем, більшу частину говорить по-людськи, на відміну від суми технології та філософії випадку. Торкається багато чого. Лем розбирає свою літературу, польську літературу, наукову фантастику та фентезі, майбутнє людства, робить напрочуд точні прогнози майбутніх політичних змін. Дізнається, дістається і сучасній науці та релігії, освоєнню космосу, пошуку позаземних цивілізацій і навіть вихованню дітей. Тут можна знайти багато цікавого. Я два тижні, я два тижні цитувала уривки, які захопили мене своїм друзям. Чим старший стає Лем по ходу взяття інтерв'ю, тим дедалі більш жовчно він відгукується про оточуючих, зрештою переходячи на безапеляційні слово «дурні». Дивною була для мене глава, у якій Лем нарікав на свою невизнаність, або на невизнаність в тій галузі, в якій він хотів цього сам, або на невизнаність саме в Польщі. Загалом це приголомшливе читання від одного з найбільших мислителів сучасності. Нехай це буде моєю приватною думкою. Людина, яка навчалася все життя і, не маючи закінченої вищої освіти, мала вчені ступені чотирьох європейських університетів. Людина, яка передбачила появу цілих жанрів наукової фантастики, а потім відхрещувалися від своїх робіт, вважаючи їх наївними і надто простими. Отож, фактично перед нами автобіографія Лема, тільки написана не ним самим, а у формі інтерв'ю. Я дуже рекомендую цю книгу тим, хто захоплюється творчістю Лема. Тут і цікаві факти з його біографії, і його ставлення до того, що відбувалося на різних етапах історії, і, звичайно, захоплююча розповідь про його становлення як автора. Отож, я ставлю цій книзі п'ять із п'яти і дуже-дуже-дуже раджу її для прочитання. Томаш Лем «Колотнечі з приводу всесвітнього тяжіння». ЛЕМОВІ леми, так казав Лем. Зі Станіславом Лемом розмовляє Станіслав Бересь. Навчальна книга «Богдан» дуже-дуже-дуже рекомендує.